Всім привіт! Ранок вдома починається.
І сьогодні для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Маестро Костянтин Драгульов та шеф-кухар Ян Гуєн. Яне, привіт! Що сьогодні в меню?
Вітаю! Сьогодні ми приготуємо баба гануш та пасту з білими грибами.
Паста з білими грибами.
Баба що?
Бабагануш. Чекаємо з нетерпінням і, окрім рецептів смачних страв, дізнаємося, як за російсько-турецьку війну розплачувалися українці.
Про сонячну енергію, яка допоможе вистояти під час нафтових криз.
Про традиційні та надзвичайні закарпатські пироги та автомийку перетворено на пункт виготовлення пайків для військових.
Ми починаємо новий день разом і дякуємо за життя нашим неперевершеним Збройним силам України.
На календарі 16 грудня і в цей день народився відомий актор кіно, популярний телеведучий, наш блискучий, талановитий, красивий, харизматичний і просто неповторний Костянтин Октябрський! Костя, вітаємо тебе з днем народження всією командою. Ну і глядачі долучаються теж по той бік екрану до привітань. Натхнення тобі, нових класних ролей, нових проєктів і, звичайно, щоб скоріше здійснилося твоє головне бажання, яке зараз єдине для всіх українців.
Дякую. Я буду дуже намагатися виправдати ці очікування та щедрі аванси. Тільки за вуха не смикайте, будь ласка, ніхто. <laughs> Про інших іменинників та важливі події цього дня в рубриці «День в історії».
У Лондоні 16 грудня 1940 року під час Другої світової війни відбулась прем'єра антифашистського фільму Чарлі Чапліна «Великий диктатор». Ця стрічка висміює Адольфа Гітлера і його найближче оточення. Зйомки розпочалися через тиждень після початку війни і тривали півроку. Чаплін не лише написав сценарій, а й зіграв одразу дві ролі у фільмі – антисеміта Аденоїда Гінкеля і єврейського перукаря. Показ «Великого диктатора» був заборонений у багатьох країнах. Стрічка вийшла на екрани тільки за кілька років після війни і була дуже успішною. Сьогодні 76 років модному дому Christian Dior. Його головний офіс розташований у центрі Парижа. Саме тут команда з 85 осіб працювала над першою колекцією. Пишна спідниця, жакет, спідниця олівець і, звісно, аромат Міс Діор – знакові творіння модного дому. Речі від Christian Dior полюбляють носити модель Роузі Гантінгтон Вайтлі, актриси Наталі Портман, Шарліз Терон і Дженніфер Лоуренс.
16 грудня 1970 року в голландському місті Гаага була ухвалена Конвенція про боротьбу з незаконним захопленням повітряних суден. Це перший міжнародний документ, який запровадив кримінальну відповідальність за міжконтинентальне викрадення повітряного судна. Основна мета конвенції – протидія міжнародному тероризму. У світі зареєстровані щонайменше 130 випадків викрадення повітряних суден. Сьогодні конвенція налічує більш як 180 країн-учасниць, зокрема й Україну. А яким буде 16 грудня 2022 року, залежить від кожного з нас.